Артур Конан Дойл. Порожній будинок. Читає Матвій Ніколаєв. Сам автор включив цю історію до свого списку 12 улюблених історій про Шерлока Холмса. Дія оповідання відбувається за кілька років після останньої справи Холмса, де головний герой нібито гине під час сутички з главою лондонського злочинного світу професором Моріарті біля Рейхенбахського водоспаду. Завдяки багаторічній тісній дружбі з Холмсом Вотсон став цікавитися різного роду кримінальними справами. Справа про трагічну загибель Рональда Адера особливо схвилювала Вотсона. Рональд Адер належав до вершків суспільства, мав значні статки, полюбляв грати в картярські ігри. Одного вечора після гри Рональд повернувся додому в свою кімнату, замкнув двері зсередини. З цього моменту не долинуло жодного звуку з кімнати Рональда. Коли двері зламали, було виявлено мертвого Рональда Адера. Пізніше було встановлено, що він був убитий револьверною кулею, що здається неможливим, адже до зачиненої кімнати ніхто не входив. На допомогу вирішення таємниці з'являється несподівано воскреслий Холмс. Переклад Миколи Дмитренка. Навесні 1894 року весь Лондон був заінтригований, а вищий світ навіть переляканий убивством молодого графа Рональда Едера, вчиненим за найбільш незвичайних і загадкових обставин. Тоді ж широка публіка довідалась про ті деталі злочину, які з'ясувалися під час поліцейського дізнання, але багато чого від неї приховали, бо докази були такі незаперечні, що поліція не мала потреби розкривати всі факти. Лише тепер, коли минуло майже 10 років, мені дозволено поставити на місце ті відсутні ланки, з яких складається весь чудовий ланцюг фактів. Злочин був цікавий і сам собою, але не йшов ні в яке порівняння з тими неймовірними наслідками, що приголомшили й спантеличили мене більше, ніж усі інші події мого сповненого пригод життя. Навіть зараз, коли збігло стільки часу, я хвилююсь, згадуючи той злочин, і знову відчуваю раптовий приплив радості, подиву й недовіри, всього, що тоді вщерть переповнило мою душу.
Sample complete. Ready to continue?